Здорово! З вами Вова і
Влад, з Новим роком. дві тисячі шістнадцятий рік.
всім, всім з наступаючим. Бажаю вам
Пару годин лишилось і вже новий рік почався.
ну, ще не пару. Бажаю вам всього найкращого, що ви, що ви захочете.
Ялинка з нами буде сидіти.
З нами ялинка знімається. Хе. Ну а ми граємо другу частину Майнкрафт. Кажи, що там робиш?
Уголь древесний роблю. Ви бачите там зелену штуку, так? Там менш дерев'яний того. Менш дерев'яний. О, я покажу один прикол. Та-дам!
Дай би я роби.
Що?
А що ти маєш робити? Де диван?
Ду. Який диван?
Де убій овечку? Або обстрижи її.
Ні, у мене нема желіза. У мене тільки камінь і все. Що кам'яні ножниці робити? Все, вилетіло, зараз перезайду, якщо зможу. Може, зайду на нашу карту.
Я посунь якось. Ну.
Під- Трошки назад відсунь. О, все, стій.
Ні, не добре видно.
Трошки під, підійде.
О-о-о-о-о, ловив.
А сонце яке жарке палюче. А, я сокиру маю, я зараз їх переб'ю. О, березовий сад. Сад. Уа!
Розкажи, що там робиш.
Дерево добуваю, щоб ялиночку зробити. Але таку Майнкрафт робити. Мені дуже важко. Треба і лови... Як ж? І лови не ветки. Так.
Викинь тут той о. Є той вон, добудь желізо.
Ло... Треба шахту шукати. Чекайте.
Коментуй щось.
<clears throat> Я вже не звик, я вже звик мовчазний бути, але сьогодні побуду вже говорящий. What the fuck? Я загубився, походу.
Хто мій факел вкрав? Хтось мій факел вкрав. Хтось свинка папа. А що не так? Куди ми тікаємо з шахти?
Опять вилетів.
Мало часу лишається.
В нього Майнкрафт на час, бо в нього інтернет не тягне. Ей, не триста влади, що таке робиш?
Музика прикольна. Всі дерева випилють тут. Поки топори не зламаються. Не м'якай свинка папа.
І в кінці, і, і в кінці я вам покажу.
А ви грали Happy Wheel? Що?
Це буде сюрприз.
Свинка папа покаже. Ти мені часом не послав мені... М, А, ні, все норм.
Давай зараз вже скоро будемо закінчувати.
Ні, ще не будемо закруглятися.
Ти об'ясни, що ти робиш?
Добувай дерево, що маю об'ясняти? То нудно трохи добування дерева. Що таке шипить?
У нього вже захід стріляти, спати, Влад.
А в мене немає нічого, щоб лягти спати. Ні хавки, нічого.
Давайте. На сьогодні все.
Ні, ще не все, може сказати.
Та чого не все? То, то вже.
Хай вже хай вилетить останній раз.
Давайте останній раз вилітає і ми припиняємо. Бо...
Нудно перезаходити. Скільки ж часу лишилось? А, хвилину вже зараз вилетить.
Ну, ще хвилину і все.
Ні, вже півхвилини. Півхвилини прикольно придумав. О, двадцять шість. Йоу, бейбі. Бля. Все. Всем до встречи, з вами був Влад, Вова і
Всі підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пальці вверх, розказуйте про канал друзям, пишіть гарні коментарі. А з вами був Влад і Вова.
Яленочка тоже.
Влад, Вова.
Всем до встречи, всем пока.
Всім пока!